Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні ми перенесемося у майбутнє та далекі світи, де фантазія стає реальністю. 2019 рік подарував нам безліч захопливих науково-фантастичних фільмів, які змусили нас задуматись про можливості та технології, штучний інтелект і подорожі у космосі. Тож приготуйтесь до подорожі в топ-10 фантастичних фільмів, які не залишать вас байдужими. Приємного перегляду! Аладдін. Вуличний злодюжка Аладдін якось випадково зустрічає в місті саму принцесу Жасмін. Він закохується в прекрасну дівчину, і почуття це взаємне, але її батько ніколи не видасть Жасмін за просту людину, тому Аладдін пристрасно мріє стати принцем. Тим часом жадібний і підступний візир Джафар обманом направляє юнака в чарівну печеру. Тільки Аладдін може зайти туди і взяти чарівну лампу. Але Аладдін дізнається її секрет і за допомогою джина, який сидить в ній, чарівним чином трансформується в принца. Але принц він тільки ззовні, а внутрішньо залишився тим же наївним і чистим юнаком, яким і був, і якого полюбила Жасмін. Проте візир Джафар не залишив свої зловісні плани за допомогою лампи і джина отримати необмежену владу. Правда, джин теж не ликом шитий, і за довгі роки сидіння в лампі виробив свої нормативи поведінки. Аліта, бойовий ангел. Велика війна назавжди змінила планету. Тепер технології розвиваються інакше, та й цілі у людей стали більш практичними і спрямованими на виживання. Кіборги стали частиною реальності. Вони сильні, витривалі і можуть виконувати найрізноманітніші завдання. Одного разу доктор Дісон знаходить на звалищі майже повністю зруйнованого і розібраного кіборга дівчину. У своїй лабораторії він відновлює її тіло, замінивши всі відсутні деталі. Пацієнтка приходить до тями, але не може сказати, хто вона і як опинилася в настільки незавидному становищі. Аліта фактично починає пізнавати світ з нуля. Вона переймається симпатією і вдячністю до Ідо і до всіх, хто виявляє до неї доброту. Особливе ж місце в новому житті героїні займає Х'юго. Молода людина відповідає Аліті взаємністю і, здається, йому все одно, що дівчина не зовсім людина.
О, Боже.
Вона остання зі свого виду.
Я з нею.
Дитя робота. Події розгортаються в майбутньому після глобальної катастрофи, яка знищила все життя на Землі. В ізольованому від зовнішнього світу бункері активізується автономна програма, покликана врятувати людей від повного вимирання. Спеціальний робот-нянька вирощує з ембріона дитину, яка може відродити людську цивілізацію. Протягом багатьох років робот навчає і виховує дівчинку, розповідаючи своїй підопічній про страшну катастрофу і про ту роль, яку їй підготували. Однак їх ізольоване існування одного разу порушує несподіваний гість. В один із днів біля дверей бункера з'являється виснажена жінка, яка просить про допомогу.
Ти не уявляєш, що я бачила.
Вона не така.
Подорож хорошого пса – це фільм про Бейлі, який став чарівним щеням Молі, і перед собакою стоїть дуже нелегке завдання – стати справжнім другом для Сіджі. Ця дівчинка-тінейджер не надто вдало спілкується із зовнішнім світом, не кажучи вже про якихось інших людей. Але Молі дуже хоче, щоб Сіджа була щаслива і знайшла своє місце в світі. До того ж Молі доглядає за Сіджею на прохання Ітана. Той був впевнений, що собака зможе повернутися знову, і просив її доглянути за своєю онукою, про яку дуже турбувався. Подорож довжиною в кілька життів зробила собаку дуже мудрою. Пес завжди відчував, коли дівчина найбільше його потребує. Наприклад, коли мама знову і знову їхала на побачення, залишаючи її одну.
На побачення.
Знову.
Я завжди знав, що потрібен моїй дівчинці.
Помінятися місцями. Кінострічка оповідає про Рафаеля та Олівію, які познайомились в юності. З того часу минуло багато років, але закохані досі разом, хоча у їхніх стосунках були численні проблеми та розбіжності. Рафаель – прекрасний письменник, що стає все більш популярним. Олівія намагалася прославитись на музичній ниві, але, на жаль, її старання ні до чого не привели. Зараз герої розходяться. Ініціатором розлуки стає Олівія. Після цієї події роздратований Рафаель опиняється в паралельному світі, де він звичайний вчитель, а Олівія – успішна піаністка, у якої в найближчому майбутньому відбудеться одруження з менш успішним музикантом. Ця обставина спонукає Рафаеля зробити непростий крок – відпустити кохану. Світло мого життя. Страшне постапокаліптичне майбутнє людства постає перед глядачами в талановитій драмі режисера Кейсі Аффлека. 10 років тому пройшла страшна епідемія, яка вбила майже всіх жінок на планеті, а чоловіки здебільшого втратили розум. У богом забутій глушині рятується від епідемії батько і дочка, дивом уцілілі при цьому світовому Армагеддоні. Ніяких осіб жіночої статі в найближчій окрузі немає, і 11-річна дівчинка Рег маскується для сторонніх під хлопчика. Але мародери навколо не дрімають, і в цьому світі дуже ж складно вижити. Дія фільму розгортається в дуже красивій незайманій природі, і від натурних зйомок у величному антуражі просто захоплює дух.
Тут кімнати з ліжками.
Знайду тебе. І знову буду твоїм татом.
Скло. Елайджа Прайс на прізвисько Містер Скло страждає підвищеною крихкістю кісток, але він не нещасний і не шкідливий інвалід, яким може здатися. Це небезпечний, безжалісний маньяк з розщепленням особистості, який убив чимало людей. Його вдалося зловити і відправити в клініку для душевнохворих. Проте там він зустрів ще одне чудовисько – Кевіна по кличці Орда, оскільки особистостей у нього навіть не дві, а 23. Маньяки об'єднують зусилля, щоб помститися головним кривдникам – чоловікові з надприродними здібностями Девіду і дівчині Кейсі, якій пощастило втекти з рук Орди. Позитивним героям теж доведеться діяти спільно, адже перемогти справжніх дияволів в людській подобі не так легко.
Тот прийде по вас усіх, дівчата.
Викликає сум.
Я чекав, коли ж світ помітить наше існування.
Міст тролів. Події відбуваються в місцевості, де бісовщина створила власний рух за проголошення рівноправності. Гобліни стають представниками вмираючого виду, а лиховісний ліс піддається вирубці. Головному герою Варвару Коену нещодавно виповнилось 80 років, але похилий вік не заважає йому спільно зі своїм вірним товаришем конем, що розмовляє, вирушити в далеку мандрівку. Коен має намір відшукати легендарний міст, під яким століттями живе троль, щоб поборотися з ним. Коли герой був зовсім маленьким, батько повідав йому неймовірну річ, яка запам'яталася йому на все життя.
Коли я був ще камінчиком, казав, він скакав світом, наче колос.
О, це просто старий чоловік. Він не виглядає героїчно.
Морські паразити. У центрі сюжетної лінії картини виявляється Шивон, молода дівчина, яка навчається на біологічному факультеті. Її з самого дитинства тягнуло до морських істот, а також до вивчення природного середовища, в якому вони живуть. Одного разу їй надається можливість стати членом екіпажу на кораблі, коли всі бюрократичні нюанси були улагоджені. Шивон виявилась посеред морської гладі, сподіваючись провести дослідження і набратись досвіду і знань. Однак в один день все різко змінюється. У цьому винним стає незвідане морське створіння, що напало на членів екіпажу.
Яка то тварюка! В його очах були паразити.
Маяк. На дворі початок 1890 року. Молодий хлопець вирішує влаштуватися на роботу. Прочитавши оголошення в газеті про те, що на віддаленому острові, розташованому недалеко від Нової Англії, потрібен асистент доглядача маяка, він відправляється в дорогу. Приїхавши, він знайомиться зі своїм новим начальником, бородатим і кульгавим чоловіком Томасом. Незабаром з'ясовується, що той прожив на острові майже все життя. У спробі знайти зі старим спільну мову він приймається за балаканину.